Новий рік наближається. Головну ялинку Лозової відкриють на День Святого Миколая. Новорічний ранок проведуть дев'ятнадцятого грудня на площі міського палацу культури. Святкування розпочнеться о пів на шістнадцяту годину. Цього дня діти відвідають будиночок Діда Мороза та побувають на казці «Летючий корабель». Виставу покажуть о чотирнадцятій, шістнадцятій тридцять та вісімнадцятій годинах. Для дітей з міста і району її зроблять безкоштовною. Витрати профінансує міський бюджет. Ялинку у центрі міста відкриють двадцять третього грудня о п'ятнадцятій тридцять.
Будуть працювати артисти, е, будуть е, роздаватись подарунки для дітей, сувеніри, інша така продукція. Тому я запрошуємо всіх взяти участь в цих заходах, е, долучитись до святкового настрою і разом провести новорічні свята дев'ятнадцятого, двадцять третього грудня і в новорічну ніч на площі біля міського палацу культури.
Дізнатися більше про новорічні та різдвяні свята, які проводитимуться у Лозовій, можна на офіційному сайті міськради лозоварада крапка гов крапка ю а.